Добрий день. Сьогодні вирішили, вирішив створити таке відео щодо психологічної допомоги в різних надзвичайних ситуаціях. Я вважаю, що в світлі останніх подій це відео буде корисним для вас і для ваших близьких. У кожного із нас психіка різна. Тому і відповідь нашої психіки на ті чи інші обставини, які відбуваються, бувають різні. Тому і підхід щодо психологічної допомоги повинен бути різним на різні реакції. Це може бути і підтримка, це можливо і присічення деяких дій людини, в якої психологічна травма, або, наприклад, елементи, коли треба вступити в діалог і знайти компроміс. Що хочеться сказати, які ж основні наші дії, які ми потрібні виконувати? Постійно потрібно бути з людиною, яка знаходиться в якомусь психологічному стані, потрібно знаходитися поряд з нею, слідкувати постійно за нею. Перше, що необхідно зробити, це передивитися, чи нічого не загрожує в даній ситуації вам. Потім переконатися, що нічого не загрожує тій людині, яку ви надасте психологічну допомогу. І тільки після цього приступати до надання психологічної допомоги. Якщо необхідна медична допомога, спершу необхідно виконати домедичну допомогу надати, і лише після того, як людському життю нічого не буде загрожувати, надавати психологічну допомогу. Другий момент – поведінка людини. Ви повинні зберігати спокій. Вас не повинна лякати, не повинна обурювати поведінка людини. Ви повинні розуміти, що людина знаходиться в певному психічному стані, який для неї не характерний в звичайному житті. Третій особливий аспект, який повинні ви використовувати, це принцип, як і у в лікарській справі, не нашкодь. Якщо вам страшно, якщо ви відчуваєте відразу до поведінки людини, краще е, просто е, якимись простими фразами підтримайте людину і не надавайте психологічної допомоги, якщо ви бачите, що ви е, не можете самовладати своєю психікою.
<clears throat> Не робіть також психологічної допомоги, не надавайте, якщо ви не впевнені в своїх силах. Це основний принцип того, що ви повинні робити. А тепер розглянемо, які ж саме можуть бути стани психологічні, як наша психіка відповідає на ті чи інші надзвичайні ситуації в нашому житті, і як надати першу психологічну допомогу в різних станах. Перший стан – це марення і галюцинації. Під час великого впливу на психіку людини у неї може виникнути такий стан, який називається марення або галюцинація. Що таке марення? Це людина робить якісь неправильні умовиводи, не аналізує ситуацію, не контролює ситуацію, яка навколо неї проходить. Галюцинації – це додаткові можуть чутися звуки, додаткові якісь бачитися об'єкти, які вам будуть не видні. Це від перенапруження психіки відбувається цей стан. Як допомогти людині в даній ситуації? В даній ситуації, перш за все, людину треба постійно контролювати, щоб вона не зашкодила собі і іншим. Якщо є можливість, людину необхідно ізолювати в даній ситуації, але при цьому залишатися з ним, прибрати всі предмети, які е, можуть нашкодити людині і оточуючим від неї, е, і спокійним, тихим голосом з нею розмовляти, але при цьому не старатися її е, переконати в тому, що ви, е, що її твердження неправильні, тому що в цей момент при цьому психічному розладі ви нічого не доб'єтеся. Ви можете тільки погоджуватися, заспокоювати її, дати можливості, якщо вона захоче заснути, поспати, і контролювати, щоб вона не нашкодила собі та оточуючим. Наступний стан називається апатія. Апатія виникає після перенапруження нервової системи. В людини основні її ознаки – людина млява, людина може сидіти не повністю не реагувати на зовнішні чинники, на світло, на звуки. Саме основна задача під час апатії – це перше, поговоріть, поговоріть з потерпілим. Задайте йому кілька простих вопросів. Вопроси повинні бути простими. Як тебе зовуть, як ти себе почуваєш, хочеш їсти і тому подібне. Після цього проведіть потерпілого до місця, де він може відпочити, допоможіть йому зручно влаштуватися, обов'язково зніміть взуття, за руку візьміть потерпілого або покладіть свою руку йому на плече, дайте потерпілому поспати або полежати.
Якщо немає можливості відпочити, то більше з ним говоріть, старайтеся його відволікти. Наступне – це ступор. Одна з найдужчих захисних реакцій організму. Може вона тривати від декількох хвилин до декількох годин. Небезпечна тим, що людина може заклякнути, можуть заклякнути кінцівки. Основна задача, що ми потрібно робити, треба прижати пальці рук, тому що може бути заклякання кінцівок. Після цього промасажуйте йому точки на лобі, на очах, на скронях, для того, щоб розслабити максимально людину. Говоріть йому на вухо, тихенько, але чітко, старайтесь викликати в нього якісь емоції. Рекомендують більш викликати негативні емоції для того, щоб людина вийшла зі ступору. Необхідно вивести його таким чином із заціпеніння. Наступне порушення – це рухові порушення. Людина безцільно бігає, не замічає нічого навколо себе, рухи довільні, незрозумілі. В даній ситуації які ваші дії? Максимально старатися підійти ззаді, підхопити його під пахви, притягнути на себе для того, щоб людина, махаючи руками, ногами, нікого не пошкодила, ніч, себе не, не травмувала, і старатися перевести його в спокійне положення.
Я должна пробежать. Я пробежала.
А після цього обов'язково ізолюйте людину, тому що під час таких різких рухів він може нашкодити як собі, так і іншим. Страх – це також один із психічних розладів. Він може бути як позитивним, так і негативним. Позитивний пов'язаний з тим, коли людина бажає вижити і це допомагає їй, тобто це в позитивному руслі. Коли вже в негативному руслі, коли людина не розуміє, ваша задача йому психологічно допомогти. Ваша основна задача – це його підтримка. Візьміть його за руку або покладіть йому руку на плече. Я зараз поряд, ти не один, заспокойся, старайтесь його заспокоїти. Рівно і глибоко дихайте. Старайтеся наладити дихання, щоб людина, яка знаходиться в стресі, почала дихати і настроїлася під ритм вашого дихання, це його буде потихеньку заспокоювати.
Зробіть легкий масаж найбільш напружених м'язів. Це основна допомога під час страху, тобто розслабити людину, переключити її на якийсь позитив. Але коли допомагає він уникати небезпеки, це позитивний момент страху, тому що це наша фізіологічна, фізіологічний вплив нашої психіки для збереження свого життя. Ще один із психологічних станів – це нервове тремтіння. Нервове тремтіння викликається після того, як людина або спостерігала якісь дії, які дуже вплинули на її психіку, або стала учасником цих дій, які дуже вплинули на її е, психіку, і вона тремтить, неначе вона замерзла. В даній ситуації перша ваша психологічна допомога – це треба підсилити тремтіння. Акуратно підходити до людини, щоб вона не вважала, що це на неї напад виходить. І на протязі десяти-п'ятнадцяти секунд максимально швидко ви її повинні потрясти. Після цього необхідно дати можливість, після закінчення тремтіння, дати можливість людині відпочити, розслабитися, тому що в неї буде психологічне і фізичне виснаження. Ще один із психологічних станів – це плач. Плач стримувати ні в якому разі неможливо, не потрібно, тому що е, затайонний, закритий е, плач, який подавлений в собі, буде е, руйнувати психіку людини. Тому, коли людина плаче, їй необхідно надати можливість повністю виплакатися для того, щоб скинути е, психологічну напругу. Підтримуйте її, слухайте. В даній ситуації, коли людина знаходиться в плачі, ваша задача дуже її уважно, ретельно слухати і показувати зацікавленість в тому, що людина вам розповідає. Також в даній ситуації не залишайте людину на самоті. Ви повинні бути поряд для того, щоб вона відчувала, що ви її підтримуєте. Також один із психологічних розладів являється істеричний припадок або істерика. Він може тривати від декількох годин до декількох днів. В даній ситуації вам необхідно видалити сторонніх глядачів, створити спокійну обстановку. Якщо вам в припадку істериці, істерики близької вам людини нічого не загрожує, залишайтеся з ним. Зробіть якусь зненацьку дію. Наприклад, Звук якийсь різкий, впали ключі, або прикрикніть, можете дати ляпаса людині під час істерики. Тобто любі дії, які змінять обстановку, можуть вивести людину з істеричного припадку. Говоріть з потерпілим в даній ситуації короткими фразами, але упевненим голосом. Випий води, умийся і так далі. Це сприятиме тому, що людина вийде із істерики. Після того, як людина вийшла з істеричного припадку, укладіть потерпілого, дайте йому попити води і спостерігайте за його станом до прибуття фахівців. Одним із важчих станів в психології є горе. Цей стан продовжується дуже довгий час, на відміну від тих станів, які ми розглядали до цього. Він має чотири фази. Перша фаза – це шок і заціпеніння. Вона може тривати від декількох секунд до декількох тижнів, особливо якщо це стосується смерті близької людини або якихось фатальних наслідків тої чи іншої події. Друга фаза – це страждання, вона триває від шести до семи тижнів. Третя фаза – це прийняття, вона може тривати до року. І потім четверта фаза – це вже йде відновлення людини після горя. Під час фази шоку ні в коєму разі не залишайте людину наодинці в даний момент. Якщо померла близька людина, говоріть про померлого в минулому часі. Частіше доторкайтесь до людини, беріть його за руку, давайте йому можливість відпочити, стежте, щоб він приймав їжу, тому що в людини можуть виникнути небажання їсти. Допомагайте потерпілому приймати необхідні рішення, залучайте його до організації, наприклад, похорона або вирішення цієї проблеми. Не говоріть такі фрази, як від такої втрати ніколи не справитись, тільки час лікує і тому подібне. І переконайте потерпілого по можливості від прийняття різних заспокійливих препаратів, якщо це можливо. В другій фазі дайте можливість побути наодинці, відпочити. Не намагайтесь припиняти його плач, не заважайте проявляти злість, агресію. Головне, щоб він сам собі не нашкодив. Розмову про померлого, наприклад, переведіть в область почуттів, дайте йому багато води пити, забезпечте фізичні навантаження, які будуть відволікати потерпілого. Розповідайте йому, що страждання не завжди, що все можна пережити, що не треба шукати в втраті, що це якесь покарання, це частина нашого життя. Ставтесь з увагою до потерпілого.
І це на другій фазі. На третій фазі тут уже необхідно переводити людину в розмовах на тему майбутнього. Про померлого також уже можна говорити, як в минулому, а на ми живемо далі, що треба робити. При хворобливих реакціях вже в цій фазі необхідна буде допомога спеціаліста. Тобто, якщо на третій фазі у людини ще до сих пір залишаються явно виражені моменти всіх тих психологічних станів, які я казав вище, то людину, людині треба буде звернутися до фахівця. Ще один момент, про який би хотілося сказати буквально декілька слів, це допомога, психологічна допомога тим людям, які залишилися в завалі. Тобто, якщо ви надаєте психологічну допомогу, ви знаходитесь поряд з тими людьми, які знаходяться в завалі, а ви знаходитесь на поверхні, то ви повинні розуміти декілька основних факторів. Перше, ви повинні переконати і повідомити людей, які знаходяться в завалі, про те, що допомога вже йде. Підскажіть їм, як треба поводитися в завалі, а саме це максимальна економія сил, ні в якому разі самому не потрібно розбирати завал, зараз прийдуть спеціалісти, які допоможуть. Зробити подих повільний, неглибокий, через ніс. Це заощадить кисень, який в організмі і в просторі навколо завалених осіб. І обов'язково ще раз наголошую, що не треба заборонити потерпілим робити щось для самоевакуації або самозвільнення, щоб не нашкодити самим собі. І наостанок хочу сказати, в ці нелегкі часи ми повинні бути сильні духом, ми повинні бути сильні. Ми знаємо, що наші хлопці роблять все для того, щоб ми перемогли. Вірте в наші Збройні сили, залишайтесь спокійними, не піддавайтесь паніці, вживайте більше води, спіть, дивіться якісь фільми, більше працюйте на свіжому повітрі, якщо це дозволяє можливість зробити, наприклад, у себе в приватному секторі. І старайтеся менше думати і менше накручувати себе негативними новинами. Всім бажаю здоров'я, разом до перемоги, слава нашим Збройним силам!